Близько п'ятої ранку Росія йде війною на Україну. Державний кордон порушено в Чернігівській, Сумській, Луганській та Харківській областях. Російська техніка заходить через Крим.
Стрес. Як себе відновити? В нашому проєкті «Терапія за допомогою тварин», проєкті Міжнародного Вишеградського фонду, нашої української команди, Польського університету, медичного університету в Чехії та природничого заповідника в Бойніці. Метою проєкту є проведення досліджень ефективності анімалотерапії в порівнянні з іншими методами реабілітації. Також е, за мету команда поставила собі е, розробити е, різні протоколи е, у діагностиці та у моніторинзі е, ефективності е, надання лікувальної допомоги таким пацієнтам. І основною е, великою задачею є створення реабілітаційного центру з елементами анімалотерапії е, у нашому рідному Немішаєво. До повномасштабного вторгнення ти проходив службу на кордоні. Як собака допомагала тобі у твоїй службі? І чи ти можеш пригадати початок повномасштабного вторгнення і трохи про це розповісти, як ти це пережив?
Ми з моєю службовою собакою Джилі несли службу на адмінмежі з Кримом. Собака – це дуже, дуже такий гарний помічник. За допомогою її вміння по запаху знаходити різні речі, речовини. Це дуже спрощує роботу і дуже, дуже гарний помічник. двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми, ми виконували завдання, які були нам поставлені. Саме я займався зі своєю службовою собакою. Це перевірка та огляд транспортних засобів щодо виявлення незаконних та заборонених речовин. Під час повномасштабного вторгнення, п'ятій ранку, я пам'ятаю, ми потрапили під обстріл з ер ес зе ве та мінометів. Ми переховувались в укритті, але під час того, як ми переховувались в укритті, все так швидко сталося, що ми опинились в оточенні. На жаль, виходу іншого не було. Нас взяли в полон, ми намагались евакуюватись, але невдачно. Тому ми потрапили в полон. Собака весь час була зі мною поряд. Я дуже був здивований, як вона себе повела. Я, чесно кажучи, себе не вів так сміливо, як вела вона себе. Її ніхто не вчив, не приучував до пострілів. Це був не її фах. Вона не на затримання, не на штурм. Вона, ми, ми, ми це не, не відпрацьовували. Але вона дуже себе так повела, дуже спокійно, дуже зібрано. І я, дивлячись на неї, я був е, дуже вражений. Я сам собі кажу, якщо моя собака себе так веде, яка не зовсім ніяк не обучена до цього всього, не підготовлена. Я сам собі казав, соберись, тримайся. Але, чесно кажучи, мені дуже важко це давалось. І я навіть дуже довгий час, декілька днів спочатку, мені просто мені не вірили, що це все з нами, це все відбувалося. Ще дуже мене, дуже зацепив мене такий момент, коли нас вже грузили в вантажівку, в їхній КАМАЗ, мені наказали відпустити собаку. Я її відпустив, але нас погрузили, і вона все рівно намагалась запригнути в машину. І мені було дуже боляче. Я, чесно, вже не сподівався, що ми з нею колись побачимось. Я думав, що або її розстріляють, або переїдуть танками, тому що дуже багато техніки було, все прям, це був якийсь хаос. І я зробив так, що я підізвав до себе собаку, зняв з неї ошийник і відпустив її без ошийника, тому що моя мати знає, що крім мене цього б ніхто не зробив. Вона б не дозволила, нікого до себе б не підпустила, вона дуже вірна. І це такий знак, що зі мною все добре, що я живий. І Я її відпустив, саме я.
Скільки часу ти пробув у полоні і що мотивувало тебе у складні часи?
Я в полоні пробув тридцять п'ять місяців, майже три роки. Я не скажу, що для мене це було просто. Дуже я переносив важче, ніж інші побратими мої. Саме найважче було для мене, та й для багатьох, це зміна постійного місця утримання. В мене було сім таких місць, починаючи з Криму, потім Росія, Белгородська область, Ростовська область, Донецька область. Була і Оленівка, там, де відбувся, відбулася дуже страшна трагедія з хлопцями. Був навіть, навіть був в Сибірі. Дуже мені було важко, особливо так звані прийомки, коли ти приїжджаєш в нове місце і тебе зустрічає їхній спецназ, їхні працівники колонії там, або СІЗО, і зустрічають не дуже так ввічливо, м'яко кажучи. Вони, починаючи з морально-психологічного тиску на психологію, так сказати, вони намагаються зламати людину психологічно, фізично, змінити наше, наш погляд на, взагалі на правду, на історію, на те, що відбувається зараз. Не буду розповідати про всі е, катування, які проводяться в цих умовах, в тих закладах. А, але саме один із таких, ну, як для мене, це був е, етап е, переміщення з одного місця утримання в інше.
Після обміну з полону ти проходив довгу реабілітацію. Які твої враження від нових методів реабілітації за допомогою тварин?
Так, я проходив реабілітацію в шпиталі, в санаторії. Дізнався про реабілітацію за допомогою застосування тварин.
Анімалотерапія, я так подумав, ну, що воно мені може дати? Але коли я спробував із конями, із собаками, із іншими тваринами, я трошки недооцінював саме анімалотерапію. І це дійсно допомагає, це відволікає, це заспокоює.
Я пригадав, що твоєю мрією в майбутньому ти визначився допомагати побратимам у реабілітації з складними психологічними станами. На якому етапі твоєї реабілітації ти зрозумів, що це буде ефективним для тебе і, можливо, це буде твоєю майбутньою професією або твоє хобі?
Так, я не відразу зрозумів, що я хочу е, цим допомагати людям. Поки я е, займався з тваринами, на початку у мене не було ніяких думок, я просто відволікався, просто був в іншому якомусь світі, де мені було спокійно і, і добре. Коли я почав розповідати своїм побратимам, своїм знайомим, друзям, що таке анімалотерапія, у мене запитували, і я почав розповідати їм. Мені самому прийшло в голову така думка, а чому я не можу на власному прикладі показувати людям, допомагати людям, так як я це сам цей процес відчув на собі, зрозумів, що це таке, для чого воно. Також якусь добру справу можу людям дарити.
Ти постійно про неї згадував, і від кого ти дізнався, що твоя собака Джилі жива, і коли з'явилась думка про повернення та порятунок своєї напарниці?
Так, я дізнався, що моя собака жива. Я дуже зрадів цьому. Спочатку мені не вірилось, я думав, що мене заспокоюють, щоб я не нервував, не так страждав. Але потім я, потім я вирішив її врятувати. Врятувати, вивезти її з окупованої території, повернути додому, до себе. Так як я просто, в принципі, я не можу її покинути. Вона повністю віддавалась мені, вона повністю виконувала всі свої обов'язки, які були на неї покладені. Вона була моїм напарником, подругою, моїм психологом. І я не можу її покинути. Я повинен її повернути, врятувати, тому що в свій час вона мене підтримала, можна сказати, врятувала, ніколи не підставляла, була завжди поруч зі мною. І я дуже їй вдячний за це, і я просто не маю права її не повернути.